Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Тема сьогоднішнього відео – як продавати новий продукт на ринку. Метод S.A.B.O.N.E. Зазвичай, коли на ринку з'являється новий продукт, потрібно досить багато часу та ресурсів, щоб він став популярним та активно продавався. Це обумовлено тим, що переважна більшість споживачів – статичні люди, які не звикли щось змінювати у своєму житті. Тобто, коли нам пропонують новий продукт, який доти ми не бачили чи маємо обмежену інформацію про нього, це викликає у нас певну кількість стоп-факторів, які остерігають нас його купувати. Метод S.A.B.O.N.E. дозволяє, так би мовити, діяти на випередження та при просуванні продукту використовувати інформацію, яка знівелює ці стоп-фактори та надасть аргументи, які будуть стимулювати до покупки. Відразу хочу зазначити, що існують різні методи чи стратегії, як вірно просувати нові продукти, все залежить від багатьох факторів – самого продукту, бізнесу, його можливостей, типу ринку, потреб клієнтів, конкурентів і таке інше. Тобто, для кожної окремої ситуації потрібен релевантний підхід. Тому я пропоную вам розглянути цей інструмент в рамках власного бізнесу, товарів чи послуг. Можливо, вам потрібно щось інше, а можливо, саме це стане золотим ключиком до серця ваших клієнтів. Цей метод розроблений французьким діячем Кроларом, який активно застосовувався в продажах, поки ми, маркетологи, не адаптували його для вирішення потрібних нам завдань. S.A.B.O.N.E. – це абревіатура, де кожна літера означає ключову характеристику, якій повинен відповідати новий продукт. А наше завдання – вірно донести цю інформацію до наших потенційних клієнтів. В продажах це відбувається шляхом презентації продукції з проговоренням та при можливості візуальним підтвердженням цих характеристик шляхом конкретної ілюстрації їх в продукті. При цьому основну роботу виконує фахівець продажів. Тому наші співробітники повинні вміти це робити. Якщо розглянути напрямок реклами, наше завдання полягає в транслюванні цих ключових характеристик через релевантні ATL чи BTL канали комунікації. Не забувайте про правило «завжди розмовляйте мовою клієнта». Інформація повинна бути зрозумілою їм та легко запам'ятовуватися. Розпочнемо розшифровку абревіатури. S. Надійний, безпечний. Тут наше завдання полягає в тому, щоб показати клієнту, що наш товар чи послуга якісні, безпечні для життя, або, якщо мова йде про IT-сервіс, це може бути, наприклад, гарантія конфіденційності даних, безпечність оплати чи виконання якоїсь функції. Тобто клієнт повинен зрозуміти, що наш продукт надійний, безпечний та якісний.
A. Знайомий. Наша мета – пов'язати наш продукт з аналогічним більш відомим світовим брендом. Ми створюємо чи продаємо такий самий продукт, як і якийсь відомий бренд. Клієнту повинно бути зрозуміло, що ми пропонуємо, по суті, аналог якоїсь відомої компанії. Це може бути сприйнято позитивно. B. Зручний. Тут завдання полягає в поясненні, чому наш продукт зручний у використанні. Практичний, комфортний, можливо. Треба знизити тривогу клієнта, пов'язану зі складнощами, які можуть виникнути під час експлуатації продукту або можливими супутніми факторами, та показати, що рішення його придбання дуже практичне. O. Престиж або успіх. Необхідно навести приклади, що нашим продуктом користуються відомі та успішні люди. Якщо ми тільки вийшли на ринок і таких людей поки що немає, тоді, як би це не звучало, паразитувати на аналогічному продукті, яким користуються успішні люди. І ми пропонуємо, по суті, такий самий продукт. Таким чином, у клієнтів повинно складатися враження, що мати цей продукт престижно. N. Новизна. Наш продукт – це новий тренд у світі, а його перевагах вже пересвідчилась велика кількість людей, і їх кількість тільки збільшується. Може здатися, що ця характеристика нелогічна та суперечить попереднім пунктам, де якраз логіка полягала в тому, що в більшості люди не схильні до якихось змін та чогось нового. І ми намагаємось це знівелювати. Тут сенс полягає в комбінації тез. Дійсно, людина навряд чи купить продукт, який нікому не відомий. В той же час, якщо скомбінувати ці тези з тим, що вже багато людей пересвідчились в його перевагах, та їх кількість постійно зростає, а ви можете бути одним з перших, у кого є цей продукт. Або які переваги над конкурентами ви отримаєте, маючи цей продукт. Поки вони роздумують, ви вже будете на крок попереду їх. Тобто акцент зробити з невідома новизна на новий тренд, і ви можете бути одним з перших. І остання характеристика і економічність. Наша мета – пояснити виправдання ціни, навіть якщо продукт не дешевий, зате якісний, або не дешевий у порівнянні з чим. Так як продукт новий, клієнт може вважати його дорогим або не розуміти, чим зумовлена така ціна. Тому наше завдання пояснити йому, за що він платить та що отримає. Ідеальне співвідношення ціни та якості.
Таким чином, метод S.A.B.O.N.E. полягає в аналізі цих характеристик, їх адаптації з нашим продуктом та інтеграції в канали комунікації з потенційними клієнтами. Давайте розглянемо, як це працює. Колись моя знайома мала мікробізнес з виготовлення персональних кап для заняття спортом. До речі, я гадав, що їх використовують лише в єдиноборствах, а по факту в багатьох контактних видах спорту. Тим не менш, фішка полягала в тому, що вона використовує професійне стоматологічне обладнання для зняття зліпка щелепи клієнта. Тобто капа індивідуально виготовляється під кожного. В своєму просуванні був обраний як канал комунікації Instagram. Візуальна складова оформлення сторінки та постів разом з текстами були адаптовані під метод S.A.B.O.N.E. Тобто кожна комунікація була пов'язана з тими чи іншими характеристиками цього підходу. Як це працювало? Тезісно. Під S – безпечний подавалась інформація, що капа та зліпок для неї виготовляється на професійному медицинському обладнанні з стоматологічних матеріалів, які використовуються по всьому світі. Вони якісні та довговічні. Для A знайомий було. Такі капи використовують професійні спортсмени. Для B зручно. Була теза, що капи дуже зручні та комфортні, тому що індивідуально розробляються під щелепу клієнта. При виготовленні застосовуються найкращі матеріали. Капи не займають багато місця в сумці та легко миються після використання. Для O престиж, успіх був перерахунок відомих спортсменів, які користуються аналогічними капами. А також, щоб підкреслити свою індивідуальність, можна нанести на неї індивідуальний принт. Стосовно N новизна, розкривалась тема, що це новий тренд з безпеки своїх зубів під час заняття спортом. І наостанок. І економічність. Був зроблений акцент на порівнянні та вигоді. Капи виготовлені з найкращих передових матеріалів. Вони якісні та набагато довше вам прослужать, ніж китайські аналоги. Причому користуватись ви будете дійсно із задоволенням. І хоча цей продукт досить специфічний і потребував використання достатньо великої кількості різних маркетингових інструментів, навіть завдяки цьому підходу вдалося суттєво збільшити конверсію з продажів. Що цікаво зазначити, метод S.A.B.O.N.E. можна адаптувати в різних ситуаціях, наприклад, при оформленні нового сайту, компанії чи інтернет-магазину або карточки товару. Колись в мене була потреба придбати новий спінінг на рибалку, так як успішно зламав попередній. І хоча процес обрання такого роду товару більш складний, я його спрощу в рамках цього прикладу. Розглядаючи різні варіанти, я наштовхнувся на один риболовний інтернет-магазин, де продавалися в частності спінінги невідомого мені бренду. В карточці товару була наступна інформація.
Фотографії вудлища на білому фоні та, так би мовити, живі фото з рибалки і фотографії якісного транспортувального тубусу, який захищає спінінг від пошкоджень. Опис з інформацією, в якій вказані характеристики, новітні технології, які використовуються при виготовленні, та якісні матеріали в складі товару, такі ж, як і у світових брендів. Інформація про виробника, його виробництво знаходиться в Південній Кореї. Також було відео з тестуванням навантажень, які витримує вудлище, та відео з відомими в Україні спортсменами-рибалками, які давали позитивні відгуки цим вудлищам. Також товарна лінійка цього бренду мала варіативність, тобто в мене була можливість обрати оптимальне рішення для своїх потреб. Таким чином, тут ми бачимо реалізацію метода S.A.B.O.N.E., а саме, безпека, надійність та якість була показана через інформацію про якісні матеріали та транспортувальний тубус, відеотестування навантажень на вудлища, виробництво в Південній Кореї, що асоціюється у нас в Україні в позитивному контексті. Як щось знайоме, відігравала роль аналогічні матеріали та технології, як і у світових брендів. В контексті зручності варіативність товарної лінійки та тубус, в якому зручно перевозити вудлища на рибалку. Про престиж та новинку була асоціація з відомими в Україні рибалками-спортсменами, які користувалися ними та радили спробувати. А з точки зору економічності, обґрунтованості ціни, відповідало якісне виробництво та передові матеріали і технології. Все це знівелювало страхи як придбання чогось невідомого, викликало зацікавленість та спонукало до купівлі. Все це відноситься і до самого сайту, який можна зробити за методом S.A.B.O.N.E. Для цього необхідно зробити зручне юзабіліті, вказати графік роботи, варіативність оплати, доставки та способів комунікації, показати живі фото вашого бізнесу, документів, сертифікатів чи нагород, інформацію про досвід роботи, реальну адресу, місце знаходження, показати бренди, які ви продаєте, чи відомі партнери, з якими співпрацюєте, гарантії повернення коштів чи безкоштовний пробний період користування вашим продуктом. Та й взагалі наповнити сайт дійсно потрібну інформацію для ваших клієнтів. Резюмуємо. Метод S.A.B.O.N.E. дозволяє нам налаштувати правильну комунікацію з клієнтами при просуванні нового продукту на ринку, що допоможе нам збільшити його продажі. Проаналізуйте та спробуйте адаптувати свій продукт за цим методом та подивіться, що з цього вийде. Успіхів! З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!